У тимчасово окупованому Донецьку сталася чергова трагедія. Десятки цивільних загинули, стільки ж поранені через артилерійський обстріл ринку в мікрорайоні Текстильник. Західні ЗМІ посилаються на гауляйтера Донецька і тиражують заголовок «Україна обстріляла Донецьк». Натомість Зе Ес У спростовують свою причетність до удару. Ба більше, навіть місцеві не змовчали і назвали причину удару від рашистів. Що трапилося в Донецьку? Чому ЗМІ знову повелися на рашистський вкид? І як відреагували в ООН? Розкажу за мить. З вами новини Т С N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. двадцять перше січня двадцять четвертого року стало трагічним для тимчасово окупованого Донецька. В мережі з'явилися кадри з місця прильоту, ймовірно, артилерійського, тіла загиблих продавців та покупців, побиті стихійні прилавки ринку в мікрорайоні Текстильник, це західна околиця Донецька, до окупованої Мар'їнки, за якою уже лінія фронту лише десять кілометрів, приблизно стільки ж і до центру Донецька. Голова так званої Д Н Р Денис Пушилін першим назвав кількість загиблих від прильоту і традиційно звинуватив у ньому Україну. В результате артиллерийского огня со стороны военных формирований Украины по Донецкому микрорайону Текстильщик двадцать семь гражданских лиц, еще двадцать пять человек получили ранения различной степени тяжести, среди них два подростка. Скандальну заяву донецького гауляйтера одразу підхопили іноземні ЗМІ. Більше за всіх відзначилися журналісти з Reuters. Вони одні з перших опублікували кадри інциденту і виставили статтю з кричущим заголовком. Цитую: «Внаслідок обстрілу з боку України підконтрольного Росії міста Донецька загинули двадцять сім осіб, кажуть офіційні особи. І ні слова про те, що рашисти постійно брешуть і вже не раз самі обстрілювали окуповані міста України, чи то заради розваги, чи то для того, щоб звинуватити у цьому Зе Ес У. Варто сказати, що для балансу медійники додали і українську реакцію. Ось що на звинувачення рашистів відповіли українські оборонці. Росіяни розповсюджують інформацію про удар по ринку в Донецьку. Відповідально заявляємо, що сили, які знаходяться в підпорядкуванні ОСУВ Таврія, в цьому випадку бойової роботи засобами ураження не вели. Донецьк – це Україна. Росії доведеться відповідати за відібрані життя українців. Українські бійці вже припустили, звідки рашисти могли вдарити по цивільним Донецьку. Скоріше за все, били з північної околиці обласного центру, заявив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Русня намагається звинуватити Зе Ес У, хоча вже встановлено, що стріляли з позицій рашистів на червоногвардійських шахтах. Як повідомляють джерела Суспільного у Міністерстві оборони України, обстріл Донецька – черговий воєнний злочин окупантів, а їхні ганебні звинувачення – це лише спроба звинуватити у всіх бідах Україну. Ось як інцидент прокоментував військовий аналітик Олексій Копитько.
Кремль в пропагандистских целях снова убил жителей Донецка. Роспропаганда активно проталкивает сюжет об артиллерийском обстреле Донецка, по результатам которого озвучивают гибель двадцати пяти человек. Традиционно пытаются обвинить силы обороны Украины. Это устоявшаяся преступная схема, которую эр эф применяла не один десяток раз. Когда России нужно перебить в невыгодную повестку, о плохих новостях в эр эф я уже писал. Или в пожарном порядке создать повод для обвинений Украины, раз войска обстреливают мирных жителей на оккупированной части Донбасса. Причина – Кремль всеми силами ищет способы заблокировать или затормозить передачу Украине оружия и другой помощи, как минимум до момента продления Путина. І це далеко не перший такий випадок. Ще у червні двадцять другого року ватажки Бананової республіки звинуватили зе ес у в обстрілі ринку Травневий та міського пологового будинку, пише бі бі сі. Військові експерти тоді припускали, що рашисти могли самі завдати такого удару, щоб викликати міжнародну реакцію та ще більше нацькувати місцевих проти України. При цьому жодних стовідсоткових доказів причетності зе ес у до обстрілів бойовики, як завжди, не навели. Те саме відбулося і зараз, а от місцеві, схоже, до такого собі френдлі фаєра від росіян уже звикли. У тому ж двадцять другому році, коли в черговий раз прилетіло у житлову багатоповерхівку, донеччани глузували з окупантів. Цього разу вони вже просто обурені. Вони бачать, звідки насправді летять снаряди, і впевнені в тому, що Україна не стріляє по цивільних. Не стримав емоцій навіть один з адміністраторів проросійського пабліка в Телеграм. Недавно текстильщик пожаловался, что нет воды. Вот их и накрыли, как обычно, сзади, потому что укропы по рынкам не стреляют. Они по базам сжиженного газа стреляют и по заводам панцирей, а по рынкам только самострел. Наказали за то, что посмели возмутиться отсутствием тепла и воды. Так они много куда стреляют, хотя к некоторым прилетам у меня есть вопросы. Ну по рынкам только самострелы. Вот когда завод панцирей расфигачили или эс пэ гэ-терминал, вот это я понимаю, работа у... А по людям в базарный день, знаем, проходили. Весь двадцать второй год подсказывает, кто и куда. Комментаторы, вы наши стреляют по себе же, стратегии. Нагадаю, що від початку окупації Донецька у місті регулярні перебої з водопостачанням та електрикою. Місцеві жителі змушені набирати сніг у відра та розтоплювати його на газових плитах, аби мати хоч якусь воду. А в деяких районах люди живуть місяцями і навіть роками без електрики та газу. Почали навіть згадувати страшні часи за бандерівців, коли вода з кранів текла цілодобово. Найгучніше скаржилися на місцеву владу якраз у мікрорайоні Текстильник. Тож, що це виходить? Рашисти б'ють по своїм же через те, що ті сміють скаржитися на повну відсутність цивілізації. Ось воно справжнє обличчя русского мира.
Ніжданна нігадана на інцидент відреагувала і королева московських голих вечірок, блогерка Настя Івлєєва. Чого це їй раптом на одинадцятий рік війни почав непокоїти Донецьк, невідомо. Схоже, ця притрушена уже не знає, як вислужитися перед Путіним, щоб той не втулив їй чергове звинувачення у несплаті податків чи так званій пропаганді ел ге бе те. Але рашисти залізною хваткою вчепилися у свою теорію і, схоже, вирішили йти з нею до кінця. двадцять другого січня представництво ер еф при ООН запросило позачергове засідання Радбезу організації щодо обстрілу окупованого ними Донецька. У Нью-Йорк навіть вилетів міністр закордонних справ Сергій Лавров. У самій же ООН, як завжди, ніби відсторонилися і закликали припинити будь-які обстріли цивільних. Генеральний секретар рішуче засуджує всі напади на цивільних осіб і цивільну інфраструктуру, включаючи сьогоднішній обстріл міста Донецька в Україні, в результаті якого, як повідомляється, загинуло щонайменше двадцять п'ять людей і більше двадцяти отримали поранення. Напади на цивільних осіб і цивільну інфраструктуру заборонені міжнародним гуманітарним правом, є неприйнятними і мають бути негайно припинені. Дуже неприємно дивитись на таку нерішучість ООН, яка вкотре доводить її безнадійність. Ця колись вагома організація уже не тільки не може гарантувати мир у світі, але навіть не хоче називати все своїми іменами. А це зайвий раз спонукає рашистів робити нові й нові фейки про зе ес у, намагаючись переконати громадян Заходу у тому, що українці такі ж кровожерливі, як і росіяни. Тоді ж навіщо нам допомагати? Сподіваємось, що наші союзники не поведуться на черговий російський фейк, а припинити російський кривавий терор у Донецьку та усіх інших окупованих містах України зможуть лише зе ес у. Як повідомляють місцеві пропагандисти, зранку двадцять другого січня у Донецьку було знову не тихо. Кажуть, що прилетіло по електропідстанції, внаслідок чого знеструмило з півсотні котелень. У Донецьку та Макіївці від самого ранку перебої зі світлом та опаленням. А як думаєте ви, навіщо рашисти бомблять Донецьк? Напишіть нам свою думку у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!